Вітаю! Російська пропаганда перебуває в пошуку причин, навіщо вони розпочали майже три роки тому війну проти України. Нова версія тепер це не денацифікація і не порятунок російськомовних мешканців України, а намагання врятувати світ від ядерної бомби українського виробництва. Таку маячню поширює офіційний орган державної влади Росії – Міністерство оборони, а також російські воєнкори. На спеціальному брифінгу начальник військ радіаційної, хімічної та біологічного захисту Збройних сил Росії Ігор Кирилов заявив, що, виявляється, Україна здатна піти на провокацію з ядерним паливом. Вот що він заявив. На Украине используется и хранится ядерное топливо. Киевский режим способен пойти на провокацию, направленную против населения России, с целью дискредитации органов власти, распространения панических настроений, дестабилизации обстановки и тем самым противодействия задачам специальной военной операции. Його підтримує в своїй заяві російський воєнкор і пропагандист Коц. Проведение специальной военной операции не позволило украинской стране реализовать собственную ядерную программу, сообщили Министерство обороны России. Эс бэ у моделируется ситуация с кражей источников ионизирующего излучения, изготовления взрывного устройства и подрыва в месте массового скопления людей. Російській пропаганді вторить і колишній український політик, колишній прем'єр-міністр Микола Азаров, який втік в дві тисячі чотирнадцятому році до Росії. «Украина способна сделать грязную бомбу», заявил Азаров. «У нас есть радиоактивные отходы от работы атомных станций. Они могут начинить ими снаряды, бомбы и сбрасывать их». І так далі, тому подібне. Звичайно, це повна нісенітниця і маячня, а в такий спосіб Росія намагається знайти аргументи для себе, для власного населення, а також для тих країн, які не зайняли проукраїнську позицію, тримаються нейтралітету, для того, щоб пояснювати, навіщо вони продовжують вбивати українських громадян, знищувати українську цивільну інфраструктуру. Тепер нова версія виявляється, щоб Україна не створила ядерну бомбу. Для того, щоб підтримувати цей наратив, який зараз масово поширюється російськими пропагандистськими каналами, вони навіть здійснили провокацію в Барселоні, розклеїли наліпки на дорожні знаки і потім через російських пропагандистів, таких як Соловйов, РІА Новості і так далі, поширили вкид, що, виявляється, активисты в Барселоне используют уличные плакаты, чтобы привлечь внимание к ядерному шантажу Зеленского. Тим часом російська державна влада переходить до абсолютно лайливої лексики, щоб пояснювати не тільки, чому вони війну продовжують, але також чому неможливо прийняти український мирний план, який формула миру Зеленського і план перемоги представлений на міжнародній арені і отримав підтримку. Лавров назвал формулу мира тупой, а план победы Зеленского шизофреническим. Выступая на Минской международной конференции по евразийской безопасности, Лавров отметил, что формула в кавычках, план в кавычках и фантазии о членстве Подконтрольные Киеву Украины то в НАТО, то в Евросоюзе не делают мир в Европе ближе. Про що це говорить? Про те, що українська дипломатія, українське політичне керівництво знаходить аргументи для того, щоб отримати підтримку на міжнародній арені. А от російська державна пропагандистська машина нічого іншого, окрім як лаятись, не спроможна робити. Російський пропагандист Соловйов цитує американське маргінальне видання, яке спеціалізується на теорії змови American Thinker. «Мирный план Зеленского – афера в интересах коррупционеров». Це видання, яке зараз російська пропаганда теж використовує як регулярне джерело, на яке потім посилається, начебто як на міжнародне медіа для поширення власних наративів, свого часу стверджувала не одну, а безліч теорій змови і навіть потім була змушена вибачатися після того, як програвала судові процеси. Російський пропагандистський канал «Путін в Телеграм» цитує грузинського олігарха Бідзіну Іванішвілі. Мовляв, Україну і Грузію в дві тисячі восьмому році не прийняли в НАТО, щоб, цитую, ці дві країни були живою силою у війнах проти Росії. Твердження позбавлено будь-якої логіки, а також будь-яких посилань на перше джерело. Просто є так само підтримуванням російського пропагандистського наративу, як і заява, яку цитує Соловйов, російський пропагандист, так само заява Іванішвілі, який цитує, в свою чергу, колишнього прем'єр-міністра Грузії Гарібашвілі. Мовляв, тому один з високопосадовців з країн Заходу пропонував почати війну з Росією на декілька днів. За словами Иванишвили, чиновник сказал, что нужно продержаться три-четыре дня, за это время всех грузин не убьют, и они смогут уйти в леса, чтобы начать партизанскую войну при поддержке Запада. Ну, складно це коментувати, оскільки це швидше схоже на якусь казку, як загалом ідея пропозиції Грузії почати війну проти Росії, а зате схоже на те, що шукають аргументу для того, щоб не підтримувати Україну і займати позицію, яка дуже співзвучна російській пропаганді, на жаль, в одній з країн, яка багато років вважалася союзником України. На цьому традиційний заклик не довіряти російській пропаганді, не довіряти пропагандистам, який би прапор вони не мали на своїх шевронах, довіряти виключно офіційним джерелам української влади, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!